Частку своїх прибутків вони віддають на допомогу іншим. І це не угоди про соцпартнерство і не благодійність. Це бізнес, який створений якраз з метою віддавати іншим. Соціальні підприємці. Хто вони такі? Закону про їхню діяльність в Україні ще немає. Я вирішила поїхати до Запоріжжя, щоб познайомитися з Оксаною Стахневич. Ця молода жінка створила підприємство за прикладом колег з ЄС. Аля привезла старі речі. Мама їй розказала, кому можна віддати непотрібний одяг. Це благодійний магазин, перший подібний у Запоріжжі.
У нас 95% это идет гуманитарная помощь. Мы помогаем приютам, детдомам. 5% идет на магазин. Спасибо большое. Не за что. Вы тоже делаете добро, как и мы.
Тут же відразу працюють сортувальниці. Одяг дитячий, жіночий, чоловічий. Розкладають за сезонами та якістю. Ганчір'я віддадуть у притулки для тварин, а все, що можна носити, розподіляють по замовленнях.
Мы собираем помощь в одежде для многодетной семьи, там из восьми деточек, четыре девочки, четыре мальчика. Стараемся соблюдать и возрастные границы тоже.
А ось приїхали волонтери з Вольнянська. Забирають купу речей для сільських малозабезпечених родин. Пані Ірина розказує, що вже 3 роки приїжджає сюди. У селах багато людей, яким потрібна саме така допомога.
Очень много семей, которые благодаря вот таким проектам и такой помощи, они сегодня не нуждаются, по крайней мере, в вещах, а это огромная, ну, помощь сегодня, чтобы одеться. Мы же сами понимаем, для этого нужен отдельный бюджет. Не все семьи, к сожалению, к себе могут это позволить.
5% від того, що принесли жителі Запоріжжя, продається в магазині. Тут не тільки одяг, а й дитячі іграшки, посуд. Анатолій Михайлович приходить по кілька разів на день.
Пантелику так дешевили.
Зізнається, більше для спілкування. А що вам тут подобається? На що глаз поклали?
Ой, особливо продавці. Ось рукавички, бачите, розглядаю.
Власниця магазина Oksana Stakhnevych, лікарка-косметолог за фахом, досвідчена волонтерка. Таку ідею секонд-хенду Оксана піддивилася у Польщі та Німеччині.
У нас есть своя ниша, своя фишка, наша благотворительная деятельность. И, собственно, я считаю, что таких, как мы, больше нету. Ну, мы одни в Запорожье. И, кстати, думаем о том, чтобы открываться и в других городах.
Прибуток від продажів іде на оплату оренди чималої площі та зарплату персоналу. Щоб все працювало без збитків, бізнес продумали досконало.
Социальное предпринимательство – это, собственно, его суть в том, что это половина – это социальная часть, третий сектор, и половина – это бизнес-структура, это коммерческая структура. Нам, помимо того, что нужно быть людьми такими социально ориентированными, нам нужно еще достаточно хорошо ориентироваться в коммерческой сфере. То есть понимать, что такое маркетинг, менеджмент, управление, налоговая, бухгалтерия, это все, потому что мы для государства на сегодняшний день Мы обычный магазин.
От тільки для податкової незрозумілі деякі речі, каже Оксана. У підприємства немає видаткових накладних, адже тут товар, що приносять задарма.
Понятно, что у налоговой были вопросы, да, откуда мы берем вещи, то есть у нас нету прихода товара, ну, у нас нету там расходных накладных. Ну, вот эти моменты всегда приходилось объяснять. Люди, ну, не всегда понимают, потому что не принято, нет у нас в государстве такого понятия, как социальное предпринимательство.
Народний депутат Дмитро Кисилевський про такі моделі бізнесу знає. Проте у Раді не чув обговорення теми.
В Україні це не дуже розвинено, тому, мабуть, було б варто, щоб держава звернула увагу на цю тему і з'явилися які б законодавчі ініціативи, або якісь нормативні акти, або якісь форми, яким би держава би сприяла би, не заважала би таким підприємцям соціальним розвиватися.
Ще 8 років тому проєкт закону про соціальні підприємства збиралися розглядати у парламенті, але до нього так і не дійшли. За 2 роки знову той же автор пропонує обговорити документ. Проте і цей проєкт відправили на доопрацювання. Поки народні обранці шукають компромісів, Оксана продовжує працювати і вже замислилася про переробку мотлоху, який потрапляє на звалища.
У нас в Украине нету линии переработки текстиля, и, конечно, это, ну, такая большая мечта, к которой мы потихонечку идем, потому что мы видим, какое количество вещей, ну, собственно, людям не нужны. И для того, чтобы они не вредили экологии, не оказывались на свалках, для того, чтобы их можно было переработать и сделать из них там или вторсырье, или нитки, или с помощью апсайклинга делать какие-то вещи. Ну,
Ще одна справа, якою займається Оксана з колегами – надання інвалідних візків в безоплатну оренду. Цього разу приїхали в будинок милосердя для безхатченків. Одна з бабусь мріє вийти на вулицю, і тепер у неї з'явилася така можливість.